Скільки ж можна заробити після подібного навчання? Це буде найкоротша відповідь з можливих. Нуль. Ось на цю вакансію або на інші вакансії, яких все ще повно, я, наприклад, отримав своє перше замовлення в той самий день, як закінчив курс. А далі за період у майже 2 роки я вийшов на середній дохід у 3000 доларів на місяць 3D-візуалізації. У всіх є такі друзі, які кажуть: фігня ці курси, всього можна навчитись самому. Як ми всі знаємо, у Ютубі і машину можна навчитись водити по відео. Але права вам ніхто не дасть. Що реально працює, а що просто зливає ваш час у минулому випуску. У цьому відео про гроші у 3D-візуалізації, конкретні цифри, реальні кейси, замовлення і досвід студентів Visual 360. Говоримо чесно, де заробляють, де шукають замовлення і чому не все так просто. Більшість розглядає сферу 3D заради стабільного доходу у декілька тисяч доларів на місяць та більше. Але проходить місяць, другий після навчання і нічого, замовлень немає, результатів теж. Залишається лише розчарування в освітніх програмах, в курсах, в менторах, усьому. Щоб цього не сталося з вами, треба зрозуміти головне. Заробіток у 3D залежить від трьох речей: якість вашого навчання, портфоліо, яке повинно бути комерційного рівня та бажано створене ще під час навчання, і вміння працювати з замовником. І важливо детально пройтись по кожному з цих пунктів. Якість навчання. Це банально говорити, але після навчання ви повинні знати, як читати ТЗ замовника, як коректно побудувати сцену, як працювати з освітленням, який саме спосіб освітлення обрати, HDRI чи Corona Sun плюс Corona Sky, а може й вистачить самого Corona Sky, налаштовувати матеріали, PBR, рефлекти, roughness, оптимізувати сцену, виставити камеру, DOF, Field of View, композиція і зробити постобробку. І це лише базові моменти, а якщо в ТЗ буде нестандартна модель дивану, шафи чи складні сходи, як із цим впоратись? Просто вміти рендерити буде недостатньо. Портфоліо. У портфоліо повинні бути ваші найкращі роботи. Вони повинні бути саме комерційного рівня. Такі роботи потрібно створювати ще під час навчання та постійно набивати руку. Головне, що має бути в якісному портфоліо. 10-15 візуалізацій з різними ракурсами, але з однаково високим рівнем якості. Зрозумілі комерційні інтер'єри, вітальня, кухня, спальня, ванна. Найкраще зробити у стилі мінімалізм чи сканді. Реальні задачі. Беріть справжнє технічне завдання і втілюйте його, без вигаданих проєктів. Реалізм як мета. Світло, матеріали і камери мають викликати сумнів. Це візуалізація чи все ж таки фото. А бонусом буде, якщо ви вмієте працювати з екстер'єрами будинків. Автоматично підвищує свою цінність у декілька разів. Замовник оцінить, якщо один фахівець може закрити цілий проект. А ви можете переглянути мої соціальні мережі та портфоліо і підписатись. Я вже майже 2 роки у 3D, там корисно та цікаво. А у коментарях напишіть свої враження від мого портфоліо. Робота з замовником.
Якщо ви дивитесь наші відео, ми часто говоримо про цей аспект роботи. Комунікація, розуміння ТЗ, розуміння правок – це 70% успіху та шлях до постійних замовлень. Бути якісним підрядником – це мистецтво. Сюди входить правильно побудована комунікація, вчасно відповідати на повідомлення замовника, надавати йому чіткі зрозумілі дедлайни та досить багато інших моментів, що роблять роботу з вами комфортнішою. Дизайнери досить часто звертають увагу на деталі, особливо наскільки йому комфортно з вами працювати, і від цього залежить, чи отримаєте ви наступне замовлення, чи ні. Ті, хто чітко розуміє, з чого складається дохід у 3D, не розчаровуються після будь-якого навчання. Тут усе залежить від конкретних речей. Знань, практики, комунікації, вашої активності. Зосередьтесь на цьому, а не очікуйте дива. Говорячи про формати навчання, не всі можуть витратити 10, 20, 30, а навіть 40 тисяч гривень, щоб почати свій шлях у 3D. Тому багато хто шукає різні варіанти, що доступніше. Тому зараз коротко розповімо ваші перспективи в плані замовлень та доходу в залежності від формату навчання. Це не означає, що все складеться саме так, але з нашого досвіду такий розвиток подій найреалістичніший. YouTube та гайди, туторіали, стріми. Скільки ж можна заробити після подібного навчання? Це буде найкоротша відповідь з можливих. 0. Це реальний кейс нашого учня Андрія. Ім'я змінене, якщо що, тому... Максим, ніхто не дізнається твою історію. Андрій вивчав 3D-візуалізацію на YouTube відео більше 6 місяців та зробив 0 комерційних проєктів, але додав більше 10 візуалізацій на фріланс-біржу та зміг взяти своє перше замовлення. Проект був середньої складності, вартість виконання нижче ринкової, менше $5 за квадратний метр. Після 4 етапів правок замовник відмовився продовжувати роботу з ним. А все це через те, що в нього не було фідбеку в процесі навчання, допомоги на перших етапах та актуальної інформації про сферу. Але від самої ідеї стати 3D-візуалізатором він не відмовився. Прийшов до нас на курс та успішно його закінчив. У 3D-візуалізації самостійне навчання з Ютубу, стрімів та гайдів у 99% випадків не дає результату. Воно просто забирає ваш час. Подивитися відео можна для загального розуміння сфери, але не більше. Навчальні платформи, відеотеки та все подібне, історія тут трохи інша. Вийти на комерційний рівень, виконувати замовлення на фрілансі буде досить важко. Але, можливо, вам це і не потрібно. Отримавши певну структуровану базу, загальне розуміння всіх процесів, маючи якісь навички, ви можете пройти співбесіду на вакансію помічника візуалізатора в студії. Ось на цю вакансію або на інші вакансії, яких все ще повно, з зарплатнею у 15, 20, 30 тисяч гривень, а це вже на хвилиночку 400-700 доларів на місяць. Це варіант повільного, але досить безпечного старту. Ви зможете приділити увагу роботі у студії дизайну або візуалізації, набити руку, отримати досвід, навчитися чогось більшого. І вже після півроку або через рік почати працювати на себе. Це повільно, але якщо є час, то чому б і ні? Курси офлайн та онлайн. Це один із найкращих способів зараз справді отримати професію 3D-візуалізатора та перспективу вийти на стабільний дохід онлайн. Я, наприклад, отримав своє перше замовлення в той самий день, як закінчив курс. А далі за період у майже 2 роки я вийшов на середній дохід у 3000 доларів на місяць з 3D-візуалізації, працюючи з клієнтами в Україні, Польщі та США. Тут не буде прикрас, я вийшов на цей дохід не за день, Чи навіть не за місяць. Це була поступова, плідна робота протягом довгого часу. Одним з вирішальних факторів була освіта, отримана на курсах, але, наголошую, не головним фактором. Вибирайте якісний курс, виходячи з цих критеріїв. Крім технічних знань та навичок, повинна бути підготовка до комунікації з дизайнером та клієнтами, поради з працевлаштування та пошуку перших замовлень, розбір кейсів та реальних робіт, постійний фідбек та підтримка. А якщо ви хочете більше дізнатись про курс, який я пройшов, переходьте та реєструйтесь на безкоштовний урок за посиланням у описі. Одразу після закінчення якісних курсів або навіть під час ви можете розраховувати на дохід від 500 до 1000 доларів у перші декілька місяців. Це орієнтовано 5-6 квадратних метрів на день або 120-140 квадратних метрів на місяць, якщо рахувати від 6 до 10 доларів за квадратний метр, що є досить низькою ціною на ринку, але оптимальною для початківців. Для такого старту потрібно розвивати своє портфоліо, соціальні мережі та сторінки на фріланс-біржах і не тільки. Ваша активність та комунікація під час пошуку перших замовлень найголовніше. Про пошук замовлень у іншому відео, якщо цікаво про це почути, напишіть у коментарях. Якщо потрібні кейси інших учнів курсу, вони теж є на каналі. Індивідуальне навчання. Тут все буде залежати від того, на кого ви потрапили. Від шахраїв ніхто не застрахований. Про низку мінусів такого навчання, як ментори, що тікають після оплати, можуть вчити вас роками за гроші і подібне, ми вже казали. Але якщо такий спеціаліст справді працює у сфері 3D-візуалізації, має достатній комерційний досвід та вміє навчати, то через певний час ви теж можете розраховувати на якісний старт у 3D-візуалізації і навіть вийти на дохід 500-700 доларів за 2-4 місяці після навчання. Все буде залежати від знань та досвіду вашого ментора. Скільки ви зробите з ним робіт у портфоліо, чи поділиться він досвідом роботи з клієнтами США та Європи і купа інших питань. Але оцінити заздалегідь людину, що буде вас навчати, дуже важко. А наприкінці про вузи. Це цікавий шлях, якщо подобається академічне навчання та є зайвих 2-3 роки як мінімум. З перспектив тут реальні комерційні замовлення від діючих викладачів, в теорії більше шансів пройти співбесіду у студії дизайну. Але я, чесно кажучи, сумніваюся. Але як підсумок, відсутність розуміння, як правильно почати у сфері 3D-візуалізації і вийти на постійні замовлення. Але все одно ці знання прийдеться шукати, а час буде витрачено. Система освіти у вузах України та навіть Європи не ідеальна. Якби там було все так круто, то в мене особисто не було б роботи, але вона є. Мій вибір залишається абсолютно без змін. На початку шляху я однозначно вибираю якісний базовий курс з підтримкою та доступом до знань. Як комунікувати з клієнтами, як просувати себе у соцмережах, як оформити портфоліо під західний ринок, як отримати комерційний проект ще під час навчання та інші моменти, які дуже важливі на старті у цій сфері. А на цьому все. У коментарях ми відповідаємо на всі ваші запитання та чекаємо на ваш фідбек. До зустрічі!